Моторошна трагедія сталася біля берегів Лівії. Там затонули човни з сотнями нелегальних мігрантів. Це нічні кадри рятувальної операції в Середземному морі. Офіційно загиблих сімдесят шість, проте, вочевидь, їх на кілька десят більше. Багатьох поки що вважають зниклими безвісти. Натомість майже двісті втікачів таки врятували. Постраждалі переважно із Сирії, Бангладешу. Вони мріяли про ліпше життя в Європі.
طبعا رحنا
Звісно, що ми пливли туди незаконно. Наш човен потонув. Він був старий, загинуло багато людей, що були з нами на облавку.
طبعا غير شرعي
Нас врятували лівійці.
وغرقنا بالبحر، غرقنا بالقارب.
Бережи їх, Боже.
Мігранти на шляху до Європи гинуть чи не щодня. У середу стало відомо, що п'ятдесят подорожніх потонуло біля берегів Італії. А в Австрії напередодні знайшли фургон із тілами семи десятків нелегалів. Утікачі, ймовірно, задихнулися всередині трейлера. В їхніх смертях звинувачують перевізників, які, ймовірно, кинули втікачів на призволяще. Поліція затримала трьох підозрюваних у цій справі.